І всім привіт! З вами Данило, і у нас огляд на iPhone 5 на 16 ГБ. Вийшов цей телефон в 2012 році. Ось такий у нього дизайн, в принципі, прикольний, але оця задня кришка дуже царапається. Кнопочки регулювання гучності. Не фокусується щось камера. Ладно. Рычажок беззвучного режиму, кнопка увімкнення, роз'єм Lightning, мікрофон, роз'єм 3,5 мм під навушники, динаміки. Це стеклянна панелька, там де камера, вспышка, оце все. І ось це знизу стеклянна панель, а оце алюміній. І отут по бокам також алюміній. Оце антенки. Ось це. Ось такий екранчик, динамік розговорний. Далі це камера фронтальна, кнопка Home. Вмикаємо. Обрізати я не буду, щоб ви розуміли, наскільки довго він запускається. Запускається він доволі довго. Ви поки що можете поставити лайк, підписатися на канал, порекомендувати цей канал друзям. Далі, до речі, буде відео геймінг тести цей телефон. Ну, це вже буде в наступному році. <laughs> Я не так складаю, як то наче це довго, це буде недовго. Це буквально, ну, можливо, завтра, післязавтра. Дуже довго запускається. О, нарешті. Так, вводимо пароль. Так. Сім-карта. Ой, не то. Ну, короче, пофіг. Потом. Ось такий екранчик. Доволі він яскравий. Ось зараз покажу. Параметри. Доволі таки яскравий. Це навіть можна вместо фонарика. Ну. Далі у нас тут VPN можна включити, виключити, короче. Так, загальні ось, зараз покажу. Ось 13 ГБ вільно із 16. Тобто 3 ГБ зайнято системою і 1 ГБ вільно. Ну, тобто я вже 12 ГБ заповнив. Далі.
Оновлення ПЗ. Воно не обновиться, тому що 10.3.4 максимум. Ось. А, ні, ще не ось. А, блін, я ж від інтернету відключений. Ну, 10.3.4, коротше, максимальна версія для нього. Так, далі. Дивимося його характеристики. Процесор Apple A6, 1300 МГц, 32-бітний, Samsung випускав, до речі, да. 32 нанометри. Це дуже мало. Зараз телефони з двома нанометрами виходять, з чотирма, з трьома, тут 32. Два ядра. Телефон, ну, процесор 2 ядра. Дисплей 400, ой, боже, 400. 4 дисплей, 4 дюйма дисплей. Соотношение сторон 16 до 9, 326 ppi. Камера 8 мегапікселів, це оця тильна. Може знімати вона відео в Full HD, короче. А фронтальна камера на 1,2 мегапікселя. Може знімати вона 720p, тобто HD. Зараз фоточку зроблю, покажу вам. Ось, тобто, це фронтальна камера була. Ну, тут ми бачимо дуже великі шуми. Коли ми отак от віддаляємо, то наче норм. А коли ми приближаємо, це просто піпець. Так, тепер на тильну камеру беру. Адекватно, наче сфоткав. Ні, не адекватно. Ну, коротше, шуми опять-таки бачимо, але не такі вже, як на фронтальну. Ну, тобто, з цієї тильної можна ще щось зробити, але з фронтальної, ну, нереально нічого зробити. Ну, поки що це все. Тобто ми можемо зробити вивод, то що купляти його зараз не треба. Ну, хіба що дитині якійсь, яка пішла в перший клас там. Ну, другим не треба, бо це, ну, нереально буде. Просто він не Telegram, не WhatsApp, ні Viber він не підтримує. Ну, тобто GGWP, не Brawl Stars, нічого він не підтримує. Ну, які слабенькі ігрульки, зараз покажу. Ну, у мене сюди даже GTA Liberty City встановлено, но я її безплатно скачав. Ось такі всякі ігри тут підтримуються.
І ось. Це в Антуту хотів скачати, но що то не виходить. І TowerCraft це надо вообще нафіг удалить. Ну, короче, усім пока. Не рекомендую його вообще нікому купляти. Ну, хіба що я кажу, такі трьохрічні дитині, яка пішла в перший клас. Всім пока.